Рим – кінематографічне місто. Тут часто зустрічаєш людей із кінокамерами. Ось знімають масову сцену із співаком Джанні Моранді. Колись це ім'я було дуже відомим в нашій країні. Зараз його пам'ятають люди старшого віку, але італійці його знають усі. А взагалі відчуття таке, що ти увесь час спостерігаєш масові сцени італійського фільму. Чи то черга до Ватиканських музеїв, чи то служба у Санта Джованні. Зверніть увагу, біля алтаря український прапор. Тут моляться за Україну і жодна проповідь не обходиться без нагадування про боротьбу українців. Вже 16 років Рим має свій власний кінофестиваль. І цього року Україна була представлена тут двома фільмами. Україно-турецький фільм «Клондайк» завершує 17-й Римський кінофестиваль, і така культурна підтримка свідчить про повагу до супротиву українського народу. Фільм покажуть у культовому римському залі в музеї сучасного мистецтва 21-го сторіччя, що спроєктувала одна з найвідоміших архітекторок світу Заха Хадід. На фасаді напис «Більше, ніж здається». Це також і про український клондайк. Бо цей фільм – спосіб донести світу історію російської військової агресії і виборювання Україною своєї незалежності. Великі кінофестивалі – шанс бути почутими.
Що сталося?
У позаконкурсній програмі була продемонстрована українська турецька стрічка «Клондайк» Марини Аргорбач. Картина вже отримала чимало призів на міжнародних кінофестивалях, а нині висунута країною на премію «Оскар». Цій невеличкій присутності України на Римському кінофестивалі вдалося активно репрезентувати країну в європейському кінопросторі.
Українська родина опиняється в центрі подій авіакатастрофи цивільного Боїнгу малазійських авіаліній, що сталося 2014 року. Літак було збито над окупованою російськими військами Донеччиною. Виконавиця головної ролі, харків'янка ОксанаЧеркашина, грає жінку при надії. Надією на майбутнє пронизана уся ця стрічка.
Щоб створити цю роль і добре її зробити, це для мене було принципово. Це вже ж тілесність вагітної жінки.
Бо я хотіла настільки випрацювати цю тілесність до кадру, щоб коли я вже потрапила на зйомки, я просто не думала, і це стало моєю другою натурою, другим тілом. І тому за десь 3 місяці до зйомок, 2-3, не пам'ятаю точно, я вже отримала цей живіт силіконовий, я його вдягала, я <laughs> пересувалася містом, я перевіряла, де є центр важкості в моєму тілі, я трошки гралася з людьми, з очікуваннями людей, тому що вони дійсно думали через якийсь час, що я вагітна жінка. І мені було принципово створити таку реальність, в якій би всі реально вірили, що я вагітна жінка. Я читала дуже багато книжок, до речі, дивилася лекції на Ютубі, навіть ходила на майстер-класи для жінок, які згодом народять. І я тоді жартувала, що я знаю, я ніколи не народжувала, але я жартувала, що я знаю про вагітність більше, ніж вагітні жінки, тому що вагітні жінки не мають часу <laughs> так багато читати і ходити по майстер-класах, як я, тому що в них є життя, а я займалася виключно цим.
Фільм «Клондайк» італійці дивляться тихо і напружено. Тут добре поінформовані про події на фронті. Українці часто виходять на маніфестації в центрі Риму.
На перший погляд може здатися, що цей фільм про сильну жінку і про таких, скажімо, не завжди асертивних і не завжди відважних чоловіків. Але мені здається, що це тільки на перший погляд, і що сам фільм, він має цю дуальність в собі, але разом з тим якось уникає цієї дуальності саме через постать героїні Ірки, тому що це моя перцепція, коли я подивилася перший раз фільм, тому що мені дуже сподобалось, що нам з Мариною вдалося створити героїню, яка так не стереотипово сильна. Але суть не про це, а суть про, власне, то, як змінити перспективу і як одна жінка вирішила, що вона може перемогти війну, а це неможливо.
Кінофестиваль проводиться в шикарному аудиторіум Парко де ла Музика. Він спеціально побудований для цієї події італійським архітектором Ренцо П'яно. У Римі було представлено 130 стрічок. Цим червоним хідником пройшли актори, яких відзначило міжнародне журі. А взагалі тут люблять такий широкий розмах. Це найбільший, найширший і найдовший червоний хідник світу. Розпочали фестиваль франко-італійською стрічкою 60-річної римлянки Франчески Аркібуджі «Колібрі» із П'єр Франческо Фавіно в головній ролі. Ось сам актор на червоній доріжці. Він має італійський аналог Оскара, премію Давід ді Донателло. На перший показ «Колібрі» квитки розкупили не усі, хоч картину активно просували ЗМІ. Україно-французьку драму «Шаттл» показали у основному конкурсі в секції «Прогресивне кіно». Автор сценарію та режисер француз Еді Олтер, оператор, художник та виконавці головних ролей – українці.
Фільм отримав приз глядацьких симпатій. Головною нагородою Римського кінофестивалю є срібна статуетка, що зображує Марка Аврелія роботи Мікеланджело, що стоїть на Капітолійському схилі. Цю нагороду спеціально для цього фестивалю розробив італійський ювелір Булгарі. Гран-прі журі віддали південнокорейському режисеру Чон Джі Хе за фільм «Чон Сан». Історія дівчини жертви сексуального насилля. Головну героїню стрічки, актрису Кім Кум Сун, визнано кращою виконавицею.
Стрічка «Січень» розповідає про події 1991 року, коли радянські танки намагалися розчавити прагнення громадян Латвії до деколонізації своєї країни, а також про долю трьох молодих кінематографістів, які не можуть змиритися і залишитися осторонь життя країни та включаються у політичну боротьбу.
Основні трофеї Римського кінофестивалю поїхали у Латвію. Фільм «Січень» латвійського режисера Вієстура Кайріша став кращим фільмом. Вієстур Кайріш став кращим режисером 17-го Римського фестивалю. Виконавець головної ролі Карліс Арнольд Авоц отримав нагороду за кращу чоловічу роль.
13 cilvēku gājuši bojā.